Всім привітки! Сьогодні покажу, як можна отакий от скін зробити. Мені дуже він подобається, і давайте вже вам буду показувати. Заходимо на одяг і нажимаємо на ось такі от курточки. Далі тут вибиваємо емо. Ну, емо це все чорне. Беремо таке от. Ой, шкіру забула зробити. Да, біжу. Все. Потім йдемо сюди і вибиваємо теж емо. І де тут воно? От воно. Воно десь так в приході. Нажимаємо на таку синю кофточку і отакі от чорні штучки. Потім давайте волосся вже. Тут black просто. Black. О, ну мені дивіться, вже вискочило. Ось таке ось з хвостиком і чолочкою беремо. <clears throat> Далі тут вибиваємо. А, cute. Ось cute. І де воно? Ось. Далі тут на вушка. Вушка такі візьмемо. Вибиваємо cat. І от вушка. Далі хвостик сюди заходимо на панамку і вибиваємо black cat. Black cat. І ось такий от беремо хвостик. А далі сюди заходимо на шарфік і шукаємо ось такий от чокер. І ось весь скін наш зроблений.